Дітки, сьогодні на математиці будемо вчитися весело та вправно рахувати. Подивіться і скажіть, що ви бачите? Так, це посуд. Давайте подивимось, що стоїть першим. Чайник. Що стоїть другим? Чашка. А третя – тарілка. Що лежить четвертим? Виделка. І п'ята – це, дітки, ложка. Молодці. Це ми рахували зліва направо, а тепер навпаки будемо рахувати справа наліво. Дивимось уважно та рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 предметів. Їх кількість зменшилася чи ні? Ні. Тепер розгляньте ці предмети. Це теж посуд. Рахуємо 1, 2, 3, 4 та 5. А ось поличка. Нам потрібно на поличку скласти посуд. Посередині полички поставимо чашку. Зліва від чашки поставимо тарілку. Справа від чашки поставимо каструлю. Так, зробили. Зліва від тарілки поставимо склянку. Справа від каструлі покладемо ніж. Та почнемо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер увага! Будемо з вами рахувати справа наліво, але ж прибираючи цифри. Дивимось. 5, 4, 3, 2, 1. Ось і добре. Молодці, впорались. А тепер подивіться на наступну світлину. Що ви тут бачите? Так, це іграшки та посуд. Завдання таке. Нам потрібно скласти посуд у коробку синього кольору, яка знаходиться зліва, а іграшки у коробку червоного кольору, яка знаходиться справа. Ось і добре, дітки. Заняття добігає кінця, повторимо рахування. 1, 2, 3, 4, 5. А зліва направо порахуйте самостійно. Всім вдачі і успіхів!